Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Приємно, що ви зі мною. Сьогодні я розглядаю для вас таке питання. Крапка чи продовження? Стосується ваших почуттів, ваших коханих половинок. Для багатьох є, можливо, пауза, перерив або ж закінчення стосунків. Ви хочете в собі розібратися і, звісно, завітали на мій розклад, в чому я вам допоможу. Сьогодні вперше на каналі я буду розглядати на системі Ленорман. Так, дорогі глядачі, налаштовуйтесь на свої стосунки, на своїх коханих половинок, на своїх партнерів і дивимось, що відкриють нам вищі сили, яку інформацію покажуть. І так, перша карта. Що між вами зараз? Це дуже важливо. Чи жаліє партнер про розрив стосунків? Чи хоче повертатися в ці стосунки? Глянемо також. Далі, як складатимуться ваші відносини далі з цією людиною? Ну і, звісно, ваше майбутнє. В загальному подивимося ваше майбутнє, що покаже нам система, що покаже нам колода, тому що стосунки – це важливо, але ваше життя не має залежати тільки від стосунків. Так, перша карта. Що між вами, мої дорогі глядачі, хмари? Все дуже сильно виглядає, так, знаєте, затягнуте небо, хмарами всіяне, нічого не зрозуміло, ви не знаєте, як бути далі, чи це дійсно крапка, чи це розрив, чи це пауза, чи буде продовження. Ви спостерігаєте за цим всім, кожного дня є якісь ситуації, якісь новини, похмурий настрій, вам не хочеться нічого. Ось так зараз виглядає ситуація. Ви не можете на даному етапі домовитись, ви не можете порозмовляти, не чуєте один одного, тому що згущуються хмари, згущується взагалі оця вся ситуація, енергія негативна, дуже ще багато негативної енергії, можливо, тут навіть якась образа, яку не може відпустити ваш партнер або ви, і все отак згущується над вами. Тому на даному етапі ситуація виглядає так. Чи жаліє партнер про розрив стосунків? Тут у нас випадає карта лелека. Я хочу вам сказати, дорогі глядачі, що просто шкодує чи не шкодує, карта лелека, вона показує мені те, що людина готова будувати стосунки і сім'ю, але потрібно розбиратися, чому так стається, і потрібно розуміти, що для того, щоб будувати стосунки, потрібно повертатися. На даному етапі тут, можливо, стоїть питання в тому, що партнер не з вами, можливо, ви десь роз'їхались, розійшлись, деякий час ви не разом. Тому, чи шкодує партнер? Шкодує і навіть хоче повертатися. Він шкодує, скоріш за все, і про те, що між вами відстань. Ось про що я хочу сказати.
Так, ідемо далі. Чи партнер хоче повертатися в стосунки? Ось що важливо. Хоче, дорогі глядачі. Тому що тут у нас випадає обручка. Карта, яка показує союз, карта, яка показує відносини, міцну сім'ю, родину, кохання, те, що вас об'єднує. Можливо, тут навіть уже якась кількість років разом, у вас є щось спільне, що вас об'єднує, і найголовніше, що цей союз назавжди. Тобто людина не може, ваш партнер не може залишатися наодинці і шкодує про те, що між вами дистанція, про те, що, можливо, в свій час покинув або покинула місце, покинула гніздо, якщо дивитися зі сторони цього тотему лелеки. Тому ось так на даному етапі виглядає ситуація. Поки що між вами хмари, але ви в роздумах, і найголовніше, що ваш партнер хоче повернути для себе ці стосунки. Так, <clears throat> ідемо далі. Як складатимуться відносини далі? <clears throat> Якір, дорогі глядачі, карта, яка зупиняє ситуацію, карта, яка приземляє, закореняє. І я хочу сказати, що для вас це буде карта стабільності, тому що дійсно ви вже заякоритеся, як кажуть, це дуже важливо. І ви знаєте, що тут уже почуття просто набувають того рівня, коли ви домовляєтеся, коли ви чуєте один одного, коли ви закидаєте цей якір, і вся ця ситуація, ці хмари, все, що... От уявіть собі хмари, вони летять по небу з швидкістю вітру, і все дуже швидко змінюється, і ви не знаєте, як вам бути, що вам говорити, де знаходити сили. І уявіть собі ситуацію, коли, до прикладу, уже якір, коли ви зупинилися різко і залишили вже на якомусь рівні ситуацію, тобто домовились, почули один одного, ви вже не летите за цими хмарами, ви вже більш-менш відчуваєте себе в емоціях стабільно і розумієте, як бути далі. Тому ситуація повертається в кращу для вас сторону, і це просто чудово. Так, і ваше майбутнє. Подивіться, тут на розкладі випадає жінка, тобто це ви, дорогі дівчатка. Хто мене дивиться з чоловіків, пам'ятайте, що ви просто перевертаєте карту на себе. Ваше майбутнє, воно у ваших руках. Ваше майбутнє багато в чому залежить від вас. Тому підказка і порада буде в тому, мої дорогі глядачі, що вам потрібно зараз зрозуміти, треба вам ця сім'я чи ні, потрібні вам взагалі ці відносини. Тому що, знаєте, якби у вас було чітке визначення, крапка чи продовження, і ви, до прикладу, зрозуміли, що все, що крапка, ви би поставили крапку і ви би не завітали на сьогоднішній розклад. Ви хочете продовження, тому ви тут, тому що у вас є почуття, тому що вам дорога людина, тому що ви не хочете відпустити чоловіка, жінку, ви не готові втратити ці стосунки, тому ви ще шукаєте якусь інформацію, шукаєте можливість все повернути, виправити. І, звісно, над стосунками працювати, тому що тут ще треба буде працювати вашому партнеру обов'язково над стосунками. А ви, звісно, будете в цьому допомагати. Але те, що це залежить від вас, ваше рішення. І те, що ви сьогодні приймаєте таке для себе, знаєте, вже чітке визначення, що я хочу цієї сім'ї, цих стосунків, оце у ваших руках, мої дорогі глядачі. Тому що від того, як ви налаштовані внутрішньо, багато чого залежить. А таку інформацію мені сьогодні вищі сили для вас відкривають. Крапка чи продовження – ось така була тема розкладу. Кожен зробить для себе свої висновки. У кожного ситуація програється по-своєму. Я вам бажаю всього хорошого. Найголовніше, щоб у вас були хороші стосунки, справжнє кохання і вірні люди поруч. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.